Насправді це, напевно, одне із найважливіших питань, яке викликає дуже багато думок в контексті оцих всіх голосувань і в контексті тої істерії, яку вчора і сьогодні зранку наганяли «Слуги народу», намагаючись оголосити усіх зрадниками, хто не думає так, як вони. Але питання в тому дійсно, у нас ще буде одне пленарне засідання безпосередньо перед завершенням попереднього терміну дії воєнного стану, і ми могли спокійно голосувати саме на тому тижні. Чому це треба робити за три тижні до завершення дії чинного періоду воєнної, воєнного стану? Тут, я думаю, варто пошукати відповідь. Одна з відповідей, які я сьогодні почула в Верховній Раді, це було в пику американцям. Що зараз ідуть переговори, американці вимагають вибори, і слуги перед переговорами намагаються показати, що у нас продовжується воєнний стан, виборів, значить, точно не буде. В контексті того, що Трамп вимагає виборів в Україні, зокрема виборів президентських, таке враження, що наша влада намагається якнайактивніше піти на конфронтацію з Америкою. Ну, так виглядає, я не знаю, чи воно так є, але я точно знаю, що таке рішення уже зараз може викликати дуже негативну реакцію у Вашингтоні. Давайте будемо пам'ятати, що Трамп наголошував на тому, що він хоче встановити припинення вогню, своєрідне перемир'я до Великодня. І сам, саме Великдень Трамп розглядає як такий великий, надзвичайно важливий день, і він дуже би хотів, ну це вже так неформально багато хто каже, бути таким великим релігійним миротворцем. Чи воно так вийде, чи воно так не вийде, але мені видається, що голосування продовження воєнного стану до Великодня, що кілька днів буквально залишилося, це досить таки грубий і негативний сигнал для Трампа. А з іншого боку, говорять, що а раптом щось станеться і вслух не буде голосів. Ну, чесно, не знаю, чи таке можливо, тому що сьогодні вони мобілізували і свою фракцію, мобілізували О Пе Зе Же, щоб всі максимально були присутні. Навіть було де достатньо законопроєктів, в яких Європейська солідарність не голосувала, але вони проходили, тому що вони мобілізували увесь свій ресурс. Можливо, цей ресурс уже на вичерпанні, можливо, вони думають, що після Великодня чи після першого травня цей ресурс, наприклад, звалить за кордон без повернення, я не знаю. Третє питання. А, можливо, вони боялися а, якихось дискусій в контексті продовження воєнного стану і тих проблем, які пов'язані безпосередньо з військом, воєнним станом і тривалою війною в Україні. Тому що коли ти згадуєш такі речі, як законопроєкт про чіткі терміни служби, коли ти згадуєш про забезпечення військових, Коли ти згадуєш про неналежну мобілізацію, не те, що недостатньо, але в абсолютно незрозумілий дикий спосіб, і тут ми можемо констатувати, що саме Володимир Олександрович зірвав мобілізацію, і саме на ньому і на його команді лежить провина за дискредитацію мобілізаційного процесу, деморалізацію громадян України і підрив віри громадян України у справедливе відношення влади до своїх громадян. А, можливо, вони хотіли скористатися цими страшними ударами по Кривому Розі і по Сумах, щоб ем, в людях була оця от концентрація, так, воєнний стан треба продовжувати, щоб ми могли помститися Московській Федерації. Я не знаю однозначної відповіді, і я би просила наших глядачів, якщо у вас є ще якийсь варіант відповіді, чому вони отак дуже завчасу продовжують воєнний стан і мобілізацію, написати нам у коментарях, насправді було би цікаво почути вашу думку. Um, але я точно знаю, що вони дуже бояться давати відповіді на ті проблеми, які я порушила. Вони дуже бояться говорити про а, ситуацію з кількістю військових у батальйонах. Вони дуже бояться говорити про те, яким є забезпечення. Вони зараз воюють з волонтерами, воюють з Петром Порошенком, вони воюють з військовослужбовцями, замість того, щоб забезпечувати реби, зокрема і Петрі, щоб замість того, щоб забезпечувати справними мінами, замість того, щоб забезпечувати дронами та іншими потрібними реч- речами. Вони бояться дискусії про війну як таку, тому що е, треба було би зараз переводити економіку на військові рейки. Зрештою, це треба було зробити у двадцять другому році. Уже двадцять п'ятий, і це до сих пір не зроблено, а Московська Федерація, на жаль, це змогла зробити. І вони дуже бояться військових як таких. Я сьогодні це якраз говорила в парламенті, а одна там безмозгла пані виставила мою фотографію, написала мою цитату, і це, і її <clears throat> прихильники зараз намагаються хейтити. Але я наголосила на тому, що Зеленський і його команда бояться військових, тому що саме військові не дадуть і зараз не дають здати українську державу. Ну ось якось так оця от ситуація виглядає, хоча мені найбільше сподобалося, що як вчора, <laughs> сподобалося в лапках, як вчора Стефанчук а, пафосно писав, що ті, хто не проголосують за е, воєнний стан, це агент, кастинг на агентів Кремля, кастинг на агентів Путіна. І дуже слушно написав Віктор Уколов сьогодні після голосування, що, здається, кастинг пройшов сам, сам Стефанчук, тому що він перетворює українську державу у своєрідний концтабір без парламентаризму і без свободи слова. І ось, до речі, ось такий маленький офтопчик. Сьогодні в Верховній Раді в результаті всіх цих дискусій, в результаті того, що ми знову підняли питання допуску журналістів до Верховної Ради і щоб велися прямі трансляції в прямому ефірі, все, що відбувається, Стефанчук почав знову дико хамити спочатку Ірині Геращенко, а потім усій Європейській солідарності. Опускався навіть до таких речей, що типу ви мені тут не махайте, вам тут не дома, ви собі дома махайте. Виключав мікрофон посеред виступу з процедури чи виступу з мотивів, а потім написав пост у себе на сторінці спікера з хамством Ірині Геращенко. І ви знаєте, ну, Бог йому суддя, як то кажуть. Він такий доктор наук, як більшість із нас ядерні фізики. І дуже прикро, що Стефанчук, як доктор юридичних наук, не розуміє, що спікер – це є не речник «Слуг народу» чи речник Банкової, а спікер представляє усіх без винятку депутатів Верховної Ради. І саме спікер мав би боротися за відкритість парламенту, саме спікер мав би боротися за свободу слова, але мені так видається, що цим всім псевдоюристам, які, от, зокрема, Зеленський, Стефанчук, їм чужі такі принципи, чужі такі максими. І от саме тому вони хочуть заткнути усіх, хто має свою точку зору, саме тому вони хочуть заткнути усіх, хто задає незручні запитання.
От я не можу зрозуміти, якщо продовжений воєнний стан, це означає, що апріорі виборів за цей період не буде. Апріорі ми розуміємо, що ніяка війна не закінчиться, і цей воєнний стан може бути продовжений і далі. Після цих трьох місяців, там з е, серпня місяця по жовтень місяць, е, якщо виборів не буде, про яку політичну конкурен... конкуренцію може йти мова? То навіщо а, топити своїх політичних конкурентів, тим більше в тій частині, коли твої, хай буде політичні конкуренти, які б вони не були, як би ти до них не відносився, але вони допомагають твоїй армії, твоєї країни. Навіщо ти це робиш? Я не можу зрозуміти оцього, оцієї логіки.
Олександре, дивіться, ви думаєте, як людина розумна, як людина, яка вміє аналізувати і дійсно апелює до логіки. Я думаю, що на Банковій а, такі поняття, як логіка, аналіз і е, людина розумна, просто відсутні. Для них набагато важливіші їхні шкурні інтереси, але мені видається, що тут найбільше є просто якісь Тваринна ненависть, а водночас і заздрість до Петра Порошенка. Бо, можливо, якийсь комплекс меншовартості. І за рахунок спроб приниження, переслідування Порошенка Зеленський намагається вивищитися. Насправді, я би дуже хотіла до цієї дискусії запросити психіатрів, тому що я впевнена, що це є вже медичний діагноз, і, можливо, я не знаю, чи він такий існує вже, як якось там називається, а можливо, цей феномен от цієї такої патологічної зацикленості, ненависті, зневаги, заздрості і меншовартості в одному наборі, можливо, це ще треба лікарям визначити, як цей діагноз називається. Але повертаючись до питання воєнного стану, дивіться, насправді воєнний стан можна відмінити указом президента в будь-який момент. І ми би мали виходити зараз не з от ми вводимо чи не вводимо воєнний стан, ми проводимо чи не проводимо мобілізацію. Це те, що зараз нагнітається в суспільстві і несеться по всіх різних каналах. Ми мали би говорити про боєздатність нашої армії, про її бойовий дух, про рівень забезпеченості, про нові технології, про е, коаліцію партнерів, про спільні міжнародні проєкти, можливо, про миротворців, можливо, ще про якісь можливості посилити Україну і послабити Московську Федерацію. Чим сильніша Україна, тим більші є можливості в якийсь момент зупинити воєнний стан. І тоді буде якийсь час для підготовки виборів. Чому? Ну, по-перше, ми про ці всі речі в більшості своїй не говоримо. І як сьогодні слушно мої колеги на брифінгу говорили, проблема в тому, що порядок денний кожного дня, він не те, що вимагає кращого, він не відображає реалії воюючої країни. Порядок денний, по суті, ну, це якби ми зібралися в звичайний день, ну там щось військове проголосувало, там економіка, там якась постанова, там якісь ще обговорення, а ну, там ще якийсь законопроєкт такий абсолютно нездалий, недоречний, ну, відхилили, послали на доопрацювання чи ще щось таке. Але порядок денний мав би бути зараз насичений, знову ж таки, питаннями розбудови держави і армії, посилення обороноздатності, забезпечення війська, вирішення проблем військових і військове партнерство із нашими закордонними союзниками. Ось ці речі мали би бути, їх нема. Якщо ми говоримо про вибори, а, в мене чомусь враження, що Зеленський готується. І готується так, що просто аж гай гуде.
Єрмак буквально на днях заявив, що влітку виборів не буде. Ну, влітку вони й не планувалися. Зараз воєнний стан продовжено до шостого серпня.
Вибачте, Подоляк е, нещодавно заявив про те, що Зеленському таке треба йти на другий термін.
І,
От переконував, треба йти на другий термін.
і це ще одне підтвердження того, що Зеленський готується. І його середовище в різний спосіб ретрансльовує ось ці меседжі, щоб людям вкласти, чому Зеленський має йти. Це з іншого боку, зелені зараз завалюють державу своїми газетками. Ну, зараз, минулого тижня, коли казала про ці газетки, мені казали, що я неправду говорю, що такого немає. А з різних регіонів, навпаки, підходить, надходить постійне підтвердження. Зараз Соломія Бобровська, до речі, вона не Європейська солідарність, виставила газетки з Рівненщини, перед цим газетки на Львівщині, а вже бачила газетки на Тернопільщині, говорила з нашими людьми на Чернівеччині, там в, на рівні ем, керівництва області вони побоялися ці газетки, випус-, скажімо так, розкидати по скриньках, і вони там в одному місці великою купою лежать, але ці газетки вже люди бачили. А перед цим вони були на Херсонщині, а перед цим вони були в інших прифронтових регіонах. Ну, це є гроші, які витрачаються на рекламу, політичну рекламу, і це вже називається вибором.
Це такий пережиток.
Але,
Мені чомусь згадалась партія регіонів. Вони дуже любили газетки. Вони так любили газетки, вони випускали.
ви знаєте, люди в селах дуже люблять газетки, вони кажуть, що ними п'єць гарно палити. Але ми всі маємо пам'ятати, що за цими газетками стоять гроші платників податків. І ось про що. І от якщо на наші гроші, замість того, щоб купити на ці гроші дрони, Зеленський робить свою рекламу, ось це є абсолютно неприйнятні речі. До речі, ще одну таку штуку забула сказати про сьогоднішній воєнний стан. Насправді воєнний стан і цей свій указ має представляти президент України. І ми сьогодні вимагали його присутності у Верховній Раді. Не керівника Ради нацбезпеки і оборони, який ламаною українською щось там проблеяв з трибуни, а мав бути президент. І на цьому фоні була ще одна сутичка в парламенті, тому що коли ми кричали, де президент, бо він має за законом представляти цей указ, слуги відповіли, що він на Банковій, і чомусь їм дуже-дуже з цього було смішно, типу, як ми сміємо такі питання задавати. Ну і це знову ж таки страшно не сподобалося Стефанчуку і Мотовиловцю. Ну, як ми посміли про найвеличнішого лідера сучасності питатися, ну, ми ж не гідні того, щоб взнавати, де, де його місце сидіння чи місце перебування. Але повертаючись до виборів, е, Люди хочуть виборів в Україні, дуже хочуть, щоб поміняти цю владу, але люди точно наголошують на тому, що це має бути після завершення бойових дій. І здорове керівництво держави, якби раптом воно у нас таке було, воно би мало публічно виступити з заявою, що, дивіться, ми за демократичні виборчі процеси, це є характеристика демократичної держави. Ви всі розумієте, в яких реаліях ми живемо, що багато людей виїхало з України, що ми маємо зруйновані цілі регіони, що ми маємо знищену систему так званих округів. Невідомо, як ми маємо проводити цю, ці вибори. Тому ми зараз на політичному рівні ніхто не включаємося в це, а передаємо цю роботу юристам, правникам, працівникам Центральної виборчої комісії, компетентним структурам чи людям, які зможуть напрацювати варіанти найбільш демократичного підходу до проведення виборів після завершення воєнного стану. Я думаю, для людей це була б дуже нормальна заява. Вони б розуміли, що держава шукає можливості врахувати їхні голоси, зважаючи на такі складні обставини, і ми б всі мали зараз працювати на перемогу нашого війська. На жаль, цього всього не відбувається. І одним із найбільш яскравих проявів це є безпосереднє переслідування Петра Порошенка, причому в настільки брехливий, сфабрикований спосіб, що аж важко уявити. Це є переслідування військовослужбовців. Я впевнена, що це однозначно так само частина передвиборчої підготовки. І, на жаль, на жаль, величезний, це є активне мовчання, дуже голосне таке промовисте мовчання великої кількості так званих активістів і так званих журналістів, які в часи Порошенка би навіть за якийсь відсоток, один відсоток дій, які зараз робить зелена влада, знищували би Порошенка вщент, а зараз у них питань не виникає. Мені дуже цікаво, чи їм проплатили це голосне мовчання, чи вони на якомусь гачку, чи, може, це завжди були люди, які були абсолютно байдужі, а можливо, вони за часів Порошенка були такими активними, тому що їм тоді так само хтось допомагав організовувати процес. Я не знаю, але от такі от дуже логічні питання виникають.